Три-чотири. Привіт! Тю, ну що ти спиш? Давай, 3-4. Привіт!
Я Аня.
А я Настя. І разом ми дует «Компроміс».
Дівчата впевнено крокують до сцени. Вони наче сестри, але шоу-бізнес – це перевірка стосунків із близькими людьми. Чи не зруйнує дівочої дружби мрія потрапити на «Голос країни»? А якщо до наступного етапу одна пройде, а друга ні? Все було по-чесному. В один і той самий час дівчата прийшли на роботу. Настя працює на телебаченні, Аня – диктор в столичному аеропорту.
Закінчується посадка у літак пасажирів рейсу 557.
The check-in for UTair flight 516 to Kharkov is open now.
Сейчас пока мне нравится моя работа, устраивает. Готовлюсь дальше, не знаю, больше. Я просто преподаватель вокала, поэтому, ну, опыт диктора был, потому что была сцен-речь на учебе.
Настя – гостьовий редактор на телебаченні. Вона саме зустрічала та проводжала з ефіру одного впливового політика.
Шанс хочеш мати?
Хочеш.
Хочеш? Ну тоді запам'ятай цей день. Ну.
Що? Пане Романе! О, Боже. Та ви що?
Успіхів тобі.
О, Боже!
Співай.
В цей час ми начебто знімали сюжет про аеропорт і попросили Аню та її начальника трохи нам попозувати.
Увага! Співробітника аеропорту Київ. Шановна Байрамова Анна.
Тебе запрошено до етапу вибір голосів. Шоу «Голос країни».
Їм потрібна ти. Вітаємо!
Щоб перевірити міцність дуету, ми повідомили обом дівчаткам окремо. Обрали лише тебе. Подруга не пройшла. І ось якою була реакція.
Смогу, но как бы <laughs> тяжело, потому что я думала, что дуэт будет. Или, ну, если придет, то дуэт.
Може буде сказано так не зовсім скромно, але я точно скажу, що я лідер. Я за себе впевнена.
Зауважте, жодна з дівчат, особливо принаймні на камеру, не пожаліла іншої.
Вітаю гурт «Компроміс» на «Голосі країни», чарівні дівчата.
Дуже приємно.
Все ж таки ситуація складається так, що якщо ви хочете пройти далі без Ганни, то це не компроміс.
Ні. Я більше хочу дует. Я більше хочу дуетом, але я розумію, що якщо б хтось із нас пройшли поодинці, нам було б легше.
Угу.
Тому що легше в репертуарі, не потрібно думати однакові костюми, не потрібно думати однакові рухи.
Легше, тому що так, не потрібно там так.
Ну, дует – це насправді дуже колосальна робота, просто тому що коли ти одна, ти відповідаєш за себе.
Ні від кого не залежиш.
Коли ми вдвох, нам значно важче.
Отже, запам'ятайте цих дівчат. Чи витримає їхня дружба, або дует зруйнує конкуренція? Хто знає, шоу тільки починається.
Сашенька, пожалуйста. Ой, ой, не Сашенька, я вас не знаю, Александр. Господин Александр, повернитесь, пожалуйста, к нам. Мы очень этого ждем.
Щоб підкорити суддів, дівчата обрали пісню «Намалюй мені ніч». 40 років тому її написав композитор зі Львова Мирослав Скорик. І ті, хто виріс на ліричному творі, із вдячністю привчають до класики молодше покоління. Львівське єднає покоління українців.